Дорогі діти, учні Запорізького багатопрофільного ліцею номер шістдесят два, шановні колеги, працівники школи, батьки, вітаю вас із початком нового навчального року, Днем знань. На жаль, сьогодні ми не можемо зустрітися на шкільному подвір'ї, в класних кімнатах через війну, яку розв'язала Російська Федерація проти нашої держави і нашого народу. Але ми подолаємо ці труднощі і досягненнями у навчанні будемо наближати нашу перемогу. Особливі слова вітання учням перших класів. Дорогі наші першачки, сьогодні розпочинається ваше шкільне життя. Я вірю, що дуже скоро ви повернетесь до школи, зможете побігати шкільними коридорами, посидіти за партою, з'їсти духмяну булочку у шкільній їдальні і поспілкуватися зі своїми однокласниками. Я вітаю учнів, які розпочинають навчальний рік за кордоном у Польщі, Німеччині, Італії та інших країнах. Дорогі діти, ми єдина велика шкільна родина. Ми чекаємо вашого повернення додому, до школи. Всім бажаю міцного здоров'я, найскорішого завершення війни та мирного неба над головою. Разом крокуємо до перемоги!